Ну, так само і за це. Тому Хантінгтона, з моєї точки зору, навряд чи якби варто звинувачити. Він так це бачив, він мав масу обмежень. В кінці кінців він погано розумівся на українській історії. Ну, а скажіть, хто в 90-х роках чи навіть 2000-х добре розумівся на українській історії? Тобто на ній погано розумілися в самій Україні, подавляюча більшість, якби не кажучи вже, щоб бажати від американських політологів там якесь нюансованого, якби глибокого аналізу. Тому є це розділення, і просто варто розуміти кожен раз, от я для себе бачу, кожен раз, коли починається апелювання до цивілізації, їх розуміють не в сенсі загальнолюдському, як певного рівня цивілізаційного, культурного, проектного, інфраструктурного рівня розвитку суспільства, а радше його розуміють от в такому хантінгтонському підряді. Ну, грубше кажучи, Хантінгтон вважав, що цивілізація – це супернація.